Окей, закінчується 25-й рік, потрібно поговорити, подумати, що у нас буде в 26-му році, оскільки айтішка за 25-й рік змінилася прям дуже кардинально. І дійсно за 25-й рік айтішка зробила те, що починалося ще в 18-му році. І <clears throat> за 25-й рік все дуже сильно змінилося. Якщо в 20-му році, коли була криза кадрів, і в IT можна було після будь-якого курсу з мінімальними знаннями і при цьому нормально себе чухать, то в 25-му році ця вся штука змінилася через те, що до нас прийшов штучний інтелект. Але прикол в тому, що цей штучний інтелект, він не просто прийшов до нас і став частиною нашої роботи, а буквально за півроку, починаючи з літа 25-го року, штучний інтелект почав бути вимогою бізнесу. Тобто, якщо раніше всі лише пробували, намагалися щось зробити, щось придумати, то з літа 26-го року, то з літа 25-го року штучний інтелект входить в будь-які процеси, які є в айтішки. І того в 26-му році нам потрібно бути трохи адаптованим під цим. В 20-му, 23-му році, навіть 20-му, 23-му, 24-му році штучний інтелект більше був як іграшками, щось пробували, щось десь намагалися підключити, щось якось цей, внідряли собі в проекти, але оскільки він тоді був дуже сирим, він дуже погано тоді працював і, в принципі, ще поки що його не намагалися підключити до своєї системи. Але в 25-му році, коли почали з'являтися AI-агенти, ми, розробники, тестувальники, девопси, всі, абсолютно всі почали включати штучний інтелект скрізь, де можна. В розробку, тестування, DevOps, аналітика, менеджмент, навіть внутрішні процеси, HR, сегмент також почали включати штучний інтелект. І сьогодні вже не запитують, типу, а чи вмієш ти працювати з штучним інтелектом? Сьогодні вже кажуть, а що ти робиш зі штучним інтелектом? Тому що те, що ти вмієш, воно вже 100% має бути. Окрім того, почалася певна якась така дурна ідея в 25-му році, що зараз не ринок кандидата, а ринок компанії. Можу з цим погодитись, але знову ж таки є певні зауваження.
Просто почалися суви, почалися великі суви, і відбулося те, що великі компанії почали скорочувати ролі з низьким впливом. Ну, типу, навіщо тримати там якогось менеджера, який відповідає лише за якийсь певний flow і сенс. Можна просто комусь заплатити більше, аніж тримати двох людей. Далі гроші почали йти не в людей, а в ефективність. Типу, якщо в 2020 році, коли <clears throat> був бум, хайп, тренд на те, щоб потрібно великі були гроші, відповідно, на великі гроші потрібно багато людей, тому що якщо ми зараз не використаємо ці гроші, в наступному році нам ці гроші вже не дадуть. <clears throat> І відповідно, також почала зникати оця от модель, що ми візьмемо джуна, і ми його будемо вирощувати, і ми будемо з ним от працювати. Тобто він у нас прийде маленьким, ми його зробимо великим і, відповідно, зекономимо. А чому це вже більше не діє? Тому що, перш за все, почав зростати попит на те, що хто вміє користуватися штучним інтелектом, хто вміє впроваджувати цей штучний інтелект. Почали розвиватися напрямки стосовно штучного інтелекту, це data ops, ML-ops, дата сатаністи і всі, хто тільки можна. Відповідно, там всі бачили цей прикол, що ми беремо штучний інтелект, вайбокодимо якийсь крутий проект, запускаємо його за місяць, а в результаті ми втрачаємо всі гроші. І через те, що vibe coding це, звісно, класно, але про безпеку ніхто не думав, тому зараз дуже сильно зростає попит на тих, хто вміє в кібербезпеку. А відповідно, штучний інтелект сам по собі це ніщо, це просто якась математична модель, яка вміє щось робити. Відповідно, нам потрібно цю математичну модель якось зробити так, щоб з цією моделлю будь-хто, ну от прям отаке, дурне, отаке, як я, міг прийти і почати працювати. Відповідно, нам потрібен інфраструктура навколо цієї моделі, тобто якийсь гарний інтерфейс, там пам'ять, бекенд, щоб у нас це все не відвалювалося з кожен раз, коли ми щось намагаємось зробити. Ну і відповідно для цього ж потрібна інженерія і інфраструктура, тобто люди, які можуть нам розробити для цього інфраструктуру. Ну і відповідно, найбільший попит почався не на інженерів, які вміють щось робити, а на інженерів, які розуміють бізнес. Чому так? Тому що інженери, які вміють писати код, вони вже не потрібні, оскільки за них напише штучний інтелект. А от інженери, які вміють в бізнес, які розуміють бізнес-процеси, які розуміють бізнес-контекст, вони важливіші, оскільки вони розуміють, як штучному інтелекту пояснити, що потрібно написати.
І, відповідно, можна те, що у нас ринок став поганим, це неправильно так казати, тому що ринок просто змінився, і він трохи став більш вибагливим до того, хто ти і що ти вмієш, аніж до того, кому ми будемо платити гроші. Відповідно, дуже багато почалося інвестицій в крипту і в штучний інтелект, оскільки зараз це самі популярні напрямки і вже не дають гроші за те, що ми щось придумали, щось там якусь зробили презентацію і можемо мати якийсь красивий потенціал через рік, типу дайте нам 1 мільярд доларів, і ми побудуємо неймовірний стартап, який у нас залетить, точно залетить. Ми не знаємо як, але він точно залетить. Так уже не працює. Зараз уже інвестори хочуть мати якісь хоча б MVP, бачити, куди вони вкладають гроші. Того дуже багато якраз бізнесу намагається адаптовуватись під те, що спочатку якась безкоштовна версія, потім ми вже на основі цього розуміємо, як ми далі рухаємось. Ну і основне, що я хотів іще сказати, українське IT, як би це не було грустно, печально, але, на жаль, ми маємо велику проблему з українським IT через те, що у нас війна, а війна призвела до того, що багато іноземних компаній, яким потрібні аутсорс-компанії, яким потрібні продукти, почали відмовлятися від України через те, що це великі ризики. Да, дійсно, ми маємо компанії Miltech Solutions, коли ми розробляємо для мілітарі, тобто для військових цілей, але знову ж таки це все спонсорується в більшості випадків із державного бюджету, ну або від якихось великих замовників, тобто знайти контракти дуже важко, і туди насправді в Miltech значно важче попасти, знайти там роботу, аніж взагалі в будь-яких інших напрямках. Але станом на от кінець 25-го року, по тому, що презентує Djinni, то насправді ситуація вирівнюється, стабілізується, вакансії з'являються, джунів починають наймати. Да, є певні моменти з великими IT-компаніями, сервісними, такими як EPAM, SoftServe, Luxoft, вони наймають людей, але дуже мало. Але <clears throat> мені здається, що зараз просто така трохи криза, яку потрібно перетерпіти, і буквально через півроку, максимум рік, у нас вже буде прям відкат назад і буде значно більше роботи в айтішки. Ну і відповідно, поговоримо про пам'ять. Куди ж без пам'яті? Всі знають сучасний прикол з тим, що оперативна пам'ять коштує зараз як половина комп'ютера. Ти хочеш зібрати собі дорогий, крутий комп'ютер, який буде робити, на якому можна гратися в прикольні ігри, а ти починаєш його збирати, а оперативна пам'ять коштує <clears throat> дуже багато. А чому? Тому що великі IT-компанії почали скупляти цю всю пам'ять для того, щоб навчати свої модельки, будувати дата-центри, навчати свої штучні інтелекти і тому подібне. І єдине, що нам потрібно, виходячи з цього, думати більше про архітектурні рішення, про архітектурні ідеї, як це все адаптовувати, як це все приводити до того, щоб ми вклали мало, отримували багато. Ну і відповідно, але я думаю, що ця от ситуація з пам'яттю, вона буде недовго, все ж таки, великі IT-компанії придумають щось більш краще, аніж брати оці от всі, аніж брати оперативну пам'ять, оскільки це, ну, і їм невигідно, і взагалі для всієї IT-сфери це також невигідно. Я думаю, що все-таки щось придумають, якусь пам'ять, яка буде саме адаптована під штучний інтелект, так само, як в 2018 році Nvidia випустили цю відеокарту для того, щоб на ній можна було майнити крипту. Тому що всі брали ігрові відеокарти, вони були мощні, на них можна було майнити, але Nvidia така: а, так у нас є сегмент, ми ж зараз сюди придумаємо, і вони придумали відеокарту, яку можна було використовувати для майнінга, і вона була адаптована лише для того, щоб її використовувати для майнінга. Я думаю, зі штучним інтелектом так само буде, що в 26-му році щось придумають, якусь пам'ять саме для того, щоб працювати зі штучним інтелектом. Ну і трошки поговоримо про плани, надії, сподівання на 26-й рік в айтішці, як в українській, так і в глобальному форматі. Перш за все, що хочу сказати, що ми будемо відходити від штучний інтелект вмію, знаю, користуюсь до штучний інтелект потрібно і будую навколо штучного інтелекту. Те, що ми починаємо використовувати агенти штучного інтелекту, AI-агенти для того, щоб побудувати всю нашу платформу. Да, зрозуміло, що фінальне рішення архітектури, логіки ідеї буде за людьми, але все-таки написання коду буде перекладатися на штучний інтелект. Тому На сьогоднішній день важливо більше бізнес-бачення, аніж технічне бачення. Далі поговоримо про те, що ми будемо далі з ресурсами. Ресурсів стає менше, з ресурсами починаються проблеми, потрібно їх оптимізовувати. Тому використання хмари, використання DevOps практик, Financial Ops практик, MLOps практик. Коротше, все, що стосується з організацією, адаптацією і аналітикою, от це все буде в тренді, оскільки ресурсів більше не стає, а користуватись ними всі хочуть. Тому потрібно буде думати, як це все організовувати правильно. Безпека, як я вже казав, проблема з вайб-кодінгом, ми навайб-кодили кучу всякого разного прикольного, а в результаті у нас получилася габела через те, що ніхто не подумав про безпеку. Тому думаємо про безпеку, вчимося безпеці, вчимося, думаємо, як правильно це все проєктувати, як розробляти, проходимо курси по кібербезпеці. Навіть якщо фронтенщик, навіть якщо менеджер, вам це буде корисно, повірте мені. Далі поговоримо про те, що у нас вже немає експертів. Ми забуваємо про те, що у нас є експерти, є бекенщик, є фронтенщик, є дизайнер, є менеджер. Зараз є універсальна людина, універсальний спеціаліст, який вміє, у нього є певна експертиза, певна кваліфікація, але далі на цю експертизу за допомогою штучного інтелекту накладається ще додаткова експертиза, додатково унікальні якісь речі. Там, наприклад, ми бекенщик, відповідно, з штучним інтелектом у нас накладається ще й фронтенд, мабуть, ще DevOps практики. Ну, я точно можу сказати, що за останніх 4 місяці так точно бекенщики стали фулстеками, причому з DevOps практиками. Типу, зараз так, щоб <clears throat> в якійсь маленькій компанії було розподілення між фронтенд, бекенд, DevOps, це, типу, ні. Тому що компанії простіше заплатити більше грошей <clears throat> бекенщику, який зробить бекенд плюс DevOps практики, можливо, десь трошки ще фронтенд, аніж наймати трьох різних спеціалістів. <clears throat> Ну і відповідно, софт-скіли раніше були потрібні, а зараз вони прям дуже треба. Чому? Тому що стає дуже багато контекстів, у нас зростає темп розробки, темп delivery.
У нас завищені очікування від того, хто що робить. І основні критерії, які я раджу розвивати прямо от зараз, уже прямо з 1 січня 2026 року, це швидко навчатися, не боятися змін. Типу, якщо є зміни, прям хвататися за ці зміни і прям просити у свого менеджмента: дай мені зміни, дай я щось пороблю, дай я щось нове зроблю, пропонувати багато змін. Це прям буде топич для вас. Комунікувати. Да, оскільки у нас вже обрізаються, розмиваються кордони між різними сферами розробки, комунікація дуже важлива. І особливо вміння пояснити свої ідеї не лише спеціалісту, такому ж самому розробнику, як і ти, а менеджеру, дизайнеру, аналітику і всім, хто є навколо тебе. Ну і, відповідно, тримати баланс. Якщо ти не вигорів у 25-му році, в 26-му варто також не вигорати. Якщо ти джун або трейні, який тільки починає працювати, я тобі бажаю запалу, успіху і прям затащить наступний рік. І ще нагадаю, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання я знизу оставлю. Там я трохи більше даю всякого контента, мені простіше через Телеграм, там більше комунікації, тому що ютубчик трохи займає часу, а от Телеграм я там постійно ідеї, я там пощу ідеї, я там пощу книжки, знання, комунікацію, ми там різні говоримо про різні теми, тому підписуйся. Єдине, що я хочу зауважити, що можуть бути наступні ризики, з якими можна стикнутися в наступному там 25-му, 27-му, 26-му, 27-му році. Це, перш за все, етика штучного інтелекту. Ми не віддаємо штучному інтелекту інформацію, яку не можна віддавати. Це відповідальність. Да, ми віддаємо штучному інтелекту певну роботу, але при цьому ми відповідаємо за те, що зробив штучний інтелект. Це прям must have, тобто ми беремо на себе відповідальність за те, що ми зробили. Регуляції. Залежно від того, яка це сфера, медична сфера — це HIPAA, DHCP. Якщо це крипта, це AML і верифікація особистості. Якщо це military, це не те, що не можна кудись спихувати дані. Ну, загалом, ми думаємо про те, що ми робимо під певні регуляції.
Наступне енергоспоживання, тобто я маю на увазі тут не лише енергоспоживання, тут ще й такий момент, що ми адаптуємося і думаємо, як нам використовувати всі ресурси, які у нас є. І саме останнє — це вигорання команд, оскільки швидкість delivery збільшилась, кількість роботи збільшилась, людям працювати важко, у людей стрес. Тому думай про себе, думай про свій стан, оскільки якщо яким би продуктивним і прикольним ти не був, і ти попадеш в лікарню, то від тебе користі жодної не буде. Yep. Ну і відповідно, в 25-му році ми побачили, що IT більше не про те, що ми знаємо, а більше про те, що ми можемо створювати, адаптуватися і підтримувати цей темп швидкості розробки. 26-й буде 100% складнішим, оскільки починається глобальна криза в світі. Але можна буде адаптуватися і трошки отримати своїх шекелей, своїх бенефітів, якщо ми зробимо правильні висновки. Ну і ще хочу сказати на кінець: майбутнє IT не за тим, хто швидше, а за тим, хто мислить системно, діє усвідомлено і не боїться змінювати себе і змінювати систему, яка навколо нього. Дякую за увагу і бажаю успіхів вашій айтішки в 26-му році.